Рівень води в Краснопавлівському водосховищі майже досяг критичної позначки. Потребу термінового водообміну лозівський міський голова Сергій Зеленський обговорив з директором комплексу водопідготовки «Дніпро» відокремленого підрозділу комунального підприємства «Харківводоканал» Максимом Панченком. За інформацією керівника, води залишилося критично мало.
Обсудили з мером питання наповнення водосховища Краснопавлівського. На, на жаль, ми е, підходимо до критичної позначки сто шість і шість метрів басейну е, по Балтійській системі. На даний час е, це, ми, е, ця позначка дає нам е, забирати е, води буквально не більше, ніж тиждень. Тобто ми підходимо до критичної відмітки, позначки сто шість і шість, далі такого у нас не було.
Через це погіршується якість води, що використовують більше чотирьохсот тисяч споживачів, двадцять відсотків населення Харкова, Лозова та населені пункти колишніх Первомайського, Дергачівського та Харківського районів, у тому числі Пісочин, Високий, Солоніцівка тощо. Наповнення водосховища потрібно проводити терміново восени. Взимку цей процес технічно неможливо провести. Для поповнення резервів необхідно сорок мільйонів гривень.
Було рішення Кабміну про виділення фінансування сто двадцять вісім мільйонів, ко-, котре, які долж-, повинні перерахувати на Дніпро-Донбас, які будуть проводити цю поповнення сорок мільйонів, які нам буде достатньо на роб-, спрацювання на цілий двадцять п'ятий рік. На жаль, інформації про виділення негайних коштів немає, тому мер буде звертатися і в свої поїздки в Київ, звертатися до депутатів, до Кабміну по, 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 насчет перерахування цих коштів.
Нагадаємо, востаннє водообмін проводили в дві тисячі двадцять другому році. Краснопавлівське водосховище знаходиться на балансі управління каналу Дніпро-Донбас Держводагентства України. Воно наливне, вода надходить із Дніпра каналом Дніпро-Донбас. За регламентом водообмін мають проводити двічі на рік – навесні та восени.